Ми тільки трошки показали панораму скверу Докудейс. І я зараз біля горіха, де поки що немає персонального напису про те, що це горіх Алли Миколаївни, але я сподіваюся, що ще цього року вона буде тут і ми е, відзнімемо її біля її горіха. Як бачите, плодів поки що так само нема. Цьому горіху лише сім років, але я вірю в те, що за два-три роки горіх буде плодоносити, і ще за якийсь час вже вирощені тут горіхи ми посадимо на рідній Херсонщині, бо, власне, любов до землі, любов до праці, любов до е, того, що е, тво, любов до творчості, е, це те, що для мене особли, особисто уособляє е, пані Алла.
Сьогодні в Кременецькому краєзнавчому музеї у нас відкривається виставка Docudays U A. Так ми її назвали, оскільки ми вже не перший рік, з шістнадцятого року, постійно наш музей приймає участь в, в показу фільмів, в співпраці. Є в нас багато налагоджених стосунків, багато у нас є цікавих ідей для розвитку. На жаль, сьогодні війна, але ми мусимо це говорити, це права людини. Небайдуже, це на сьогоднішній день як-не-як актуально є. Ось на нашій виставці представлені зараз в основному афіші. Понад декілька тисяч вже назбірано музейних предметів, які з часом і вже є частиною нашого фонду при музеї, створений Docudays U A. Ось, сподіваємося зараз подальшу співпрацю з документалістами України і за кордону теж, оскільки чекаємо надходження, чекаємо матеріали по відзнятих фільмів, чекаємо і копії фільмів, чекаємо і е, режисерів, і всіх творців цих фільмів до нас на зустрічі. Е, оскільки в Україні такого немає, але ми, завдячуючи Володимиру Ханасу, е, сьогодні маємо таку хорошу справу, акумулюємо ці матеріали, ці музейні предмети для подальшого, щоб розповідати, що в нас, як в нас становилася наша Україна, будувалася і творилася. І тим більше в наші сьогоднішні часи дуже актуально показати Афіші з тих міст, де які сьогодні окуповані, це і Луганська область є, і Херсонська, і Запорізька, і Донецька, і Дніпропетровська. В всіх цих містах проходили раніше ці фестивалі, і ми це сьогодні демонструємо, показуємо.
Мар'яна Кат у якійсь пресі, в якомусь ЗМІ вичитала історію про чоловіка в Сніжному, в якого, який викопав у себе в дворі копанку і добував там вугілля. Він був уже пенсійного віку, і до нього прийшли люди, які наглядають і половину здобутого віднімають у тих, хто в копанках добуває вугілля. А він відмовив тим, хто прийшов. І Мар'яну Кац це дуже зацікавило. І саме Сніжне, і цей чоловік, який вирішив повстати, бо всі дають п'ятдесят відсотків від добутого, а він не хотів. А вона знайшла тут продюсерку в Україні, Олену Фетісову. З нею разом вони там знайшли гроші, і коли вони приїхали вже зніматись, з'ясувалося, що цей чоловік помер.
У нас до повномасштабного вторгнення було чотириста два кіноклуби по всій Україні. Я, коли почалось повномасштабне вторгнення, я була у Херсоні. Ми не вірили, що Херсон можуть захопити. Просто в це неможливо було повірити. Але воно сталося, і я там залишалася. І у мене було відчуття, що рухнуло все, які кіноклуби стріляють, вибухають. Ми навіть їх не чіпали, ми їх не питали до сімнадцятого березня. А сімнадцятого березня нам кіноклуб із Чорткова, із Центральної районної бібліотеки, з Чорткова прислав звіт. Вони прислали звіт, вони провели показ фільму, вони його обговорили і вони почали думати, що вони робитимуть у, у своєму Чорткові після війни, як вони будуть покращувати його, які програми складати. Я така була вдячна і рада. Ми всі так раділи. Ми, ми, ми почали тоді поширювати цю інформацію серед решти кіноклубів, і вони почали відновлюватися. От знаєте, я вам зараз скажу цифри, я от коли думаю про цих людей, я кожного разу в мене свято на душі. сто шістдесят три кіноклуби відновилися. Ви ж розумієте, що на окупованих територіях вони ніяк не могли відновитися, вони відновилися там, де, де це можливо. А ті модератори, які виїхали, керівники кіноклубів, які виїхали З окупованих територій вони постворювали це в інших містах. Вони створили кіноклуби за кордоном для наших переселенців. І в нас ці кіноклуби працюють і в Німеччині, і в Польщі, і в Норвегії, і де вони ще працюють. Роман хотів зробити документальний фільм про нього, а потім матеріалу стало так багато, що вирішили робити сценарій і вже робити художній фільм. Вони молоді люди, у них свій досвід. У дяді Вови досвід середнього покоління, а у мене досвід старшого покоління, і ми склали це все докупи, і вийшов такий сценарій.
Сьогодні третє червня дві тисячі двадцять третього року. Ми на ювілейному двадцятому фестивалю документального кіно про права людини Docudays U A. І, можливо, перша людина, головна людина, про яку варто було б згадати в контексті того ювілею фестивалю, це Алла Миколаївна Тютюнник, одна з ініціаторок ідеї проведення цього фестивалю. Фестиваль ініційований був Українською гельсінською спілкою з прав людини і Харківським центром аудіовізуальних мистецтв вже більше двадцяти років. Я пам'ятаю цей процес, тому що тоді також входив до, до правління О С П Л. І е, значну частину успіху фестивалю, те, що він е, живе двадцять років і переживає навіть такі драматичні події, як пандемію ковіду і великомасштабну війну в Україні, це заслуга Алли Миколаївни. Ну, власне, як, як громадський лідер і як е, журналістка і письменниця, Алла Миколаївна реалізувалася ще в вісімдесятих вісімдесятих роках минулого століття, коли, власне, виникали перші незалежні громадські організації.
Ну, для мене Алла Миколаївна, мабуть, це є Docudays. Якось складно уявити Docudays без Алли Миколаївни, тому що будь-який захід, будь-які події, які відбуваються, вона завжди є. І що саме цікаво, як іноді кажуть, вроді як вона і очолює, але разом з тим іноді непомітно, що вона присутня, що вона є, але все ж таки вона все це робить, все, що відбувається. Це перше. А ще друге, до початку з Docudays я навіть, ну, не знав, що є така особистість, яка щось пише, щось навколо неї відбувається, і коли а вже познайомився, зрозуміло, що забажав вже почитати. Що ж це за людина, що вона може там пише. І дійсно дуже цікаві речі, які, ну, в деякі моменти навіть я дещо не зрозумів. Це нормально, це чудово в зв'язку з тим, що кожен має. А, а інші речі дуже сподобалися, які а, дійсно так, ну, як можна сказати, глибокі, які дозволяють поглянути на себе навіть, іноді з іншої сторони.
Ну і, мабуть, потрібно втретє тоді вже сказати, а просто як людина. З нею дуже просто розмовляти, з нею дуже просто общатися, і дуже цікаві тематики, які навіть вона підіймає. Ну і тоді, щоб було вже на четверте, щоб можна сказати. А в неї вона дуже заботлива, можна, дружина, бабуся, тобто а питання сім'ї в неї стоїть, можливо, я не можу сказати на якому місці, але воно постійно присутнє, ти відчуваєш її турботу про своїх близьких, які, а, причому вона дуже часто цю турботу переносить і на, ну, можливо, і на нас, тому що вона дуже турбується і поражає іноді величезні знання навіть про кожну людину. Вона може щось сказати, такий маленький нюанс про тебе, який іноді каже, ну, хіба вона про це може знати, хоча може розповідати. Тому я навіть рад просто, що знаю цю людину.
І документальний, людина, яка дала в життя десяткам режисерів, сценаристів, людина, яка дала життя тисячі, тисячам сюжетів, відеоматеріалів і фільмів, звичайно, сама заслуговує на фільм. І я вірю, що спільними зусиллями регіональних координаторів мандрівного Docudays, її родини, її друзів, шанувальників її таланту, ми це зробимо. Так повелося, що живемо ми на відстані стріли, живемо ми на відстані серця. Це те, що нас об'єднує, це те, що нас єднає, це те, що надихає і дозволяє перемагати.
Я не спав шість ночей, а думки полетіли до дітей, що для нас обереги зробили, до жінок, що в молитві проплакали очі, і за стукіт сердець, що в надії тріпочуть.
В когось щастя в грошах, хтось мільярди складає, а хтось все віддає. До краплинки, до краю біль війна принесла, та навчила любити, не втомився, не час моїм дітям тут жити.
Не втомився, не час моїм дітям тут жити.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи.
Я не втомився.